Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні відео буде для любителів саду, квітів і, зокрема, троянд. Я продовжую поетапно втілювати в життя проект ландшафтного дизайну, який для мене підготувала моя підписниця. Хто, до речі, не бачив про це відео, залишу вам підказку і в описі до відео посилання. Так от, сьогодні буде в планах <laughs> зробити розарій або трояндарій, як тепер <laughs> говорять. Основа в мене вже є, три штамбових троянди, це такі опорні в мене рослинки на цій клумбі, а також ще були троянди висаджені поруч, раніше я по-іншому планувала зробити цю клумбу. Так от, звідти я їх пересаджу і ще буде лаванда. Лаванду докупляла окремо, бо самі виростити мені не вдалося. Для початку, звісно, треба зробити розмітку. І ми ось тут натягнули нитку так з однієї сторони, з другого боку в нас якби межею є бруківка. Ще, до речі, у мене тут був посаджений самшит, його в цій траві <laughs> навіть не видно. Планую з нього зробити таку живу загорожу, ну поки він в мене ще не зімкнувся, кущики садила дуже малесенькими, вони ще наростають. Ви не дивіться, що тут така велика трава, насправді я робила цю клумбу ще десь в середині березня, починала, коли тільки починали з'являтись бруньки на моїх трояндах, хотіла їх встигнути пересадити ось на цьому місці, вони в мене чомусь тут всі на купу посаджені, я якось по-іншому це все планувала. Тепер хочу ось сюди в ряд їх так красиво висадити. Проблема, звісно, є у тому, що я не пам'ятаю, де які кольори, і буде трохи така каша-малаша, ну вже як буде. Я люблю різноманіття, хоча знаю, що класно, коли є якась дотримана одна кольорова гама. Ну, подивимося, як вони в мене вже розквітнуть, я буду бачити, можливо, знову буду щось досаджувати, пересаджувати. Ну, <laughs> я це люблю. Е, так, і першим етапом після розмітки треба зібрати верхній шар ґрунту, цей з травою, дерн. Ми тут сіяли газон і його треба вибрати. Е, відверто кажучи, це був найскладніший <laughs> етап у всій цій клумбі. Це було найважче і найдовше по часу зробити. І, <laughs> знаєте, мені здається, мої сусіди просто в шоці з мене і реально сміються, тому що ми спочатку звідти землю вивозили, потім туди завозили, тоді сіяли траву, тепер цю траву вибираємо. І якесь таке <laughs> безкінечне коло, думаю, ніхто до кінця не розуміє, що в моїй голові твориться і чому я роблю якусь таку незрозумілу дурну роботу. Але, як каже народна мудрість, кожен Іван має свій план, і слава Богу, в мене також цей план уже є. Я бачу картину, яку я хочу добитися, і впевнено <laughs> йду до цієї мети. Не виключаю, звісно, що я потім знову все поміняю, але поки так. В цьому відео я, звісно, не вчу вас, як зробити клумбу, просто показую, як це роблю я, можливо, комусь потрібна така мотивація, натхнення, а хтось розгляне це як чудову ідею для себе.
Аж розвиднілось, аж самшит показався, то навіть не було його видно. Зараз його ще треба буде підстригти трохи. Але загалом ось так. Чому я так зразу не зробила? <laughs> Не знаю. Хоча це така ідея такої посадки троянд була з самого початку мого чоловіка. Я чомусь його не послухала, щось таке понасаджувала. Тепер буду <laughs> це все переробляти. Ось так. Для посадки лаванди мені буде потрібен ще пісок. Для троянд буду використовувати перегній з компостної ями. Те, що в мене було, ми самі це, можна сказати, заготовили. Така, знаєте, я би сказала, масненька <laughs> земля, як каже моя мама, можна на хліб мастити. <laughs> Така масна, дуже жирна. І ще буду додавати ось такі довговитривале добриво в гранулах. Ну, звичайно, вода, лопата. І поїхали. Спершу розставила лаванду в горшках, отак відстані плюс-мінус. Я геть лінійкою не виміряла, хоча, можливо, варто, але лаванда – це такий кущ, який любить розростатися, так по-різному його все одно треба формувати стрижкою. Тому два-три сантиметри вліво-вправо, думаю, не грають сильної ролі. І також викопаю троянди, які в мене були, і буду їх пересаджувати. У мене їх насправді є трошки більше, ніж потрібно. І тут є трьохрічні кущі, є однорічні кущі, є які висадила минулої осені хіба. Словом, вони всі різні і по віку, різні по сортах, і я вже не пам'ятаю, де які є. А ось ця одна така великий кущ, оцей троянди, я його пересаджую вже третій раз, щось ніяк він не може в мене знайти своє місце. Та в будь-якому випадку я дуже люблю усі свої троянди, вони <laughs> для мене як діти, я їх плекаю і дуже сильно засмучуюсь, коли щось з ними трапляється. Особливо, як на них якісь болячки нападають або шкідники, я це все <laughs> стараюсь контролювати. Ну і, власне, чому я поспішала це зробити, а поки троянди ще не пішли в ріст, бо їх і так важко викопувати, вони коляться, вони ті, що більші кущі, мають величезний корінь, і щоб його не пошкодити, треба так ще добре постаратися. Тому я хотіла як можна раніше, от тільки зійшов сніг, і одразу їх викопати і пересадити, щоб вони вже приживалися.
От така коренева система. Дуже вже великий корінь, ледве викопала. Ось така троянда. Тут трошки менший. Так, поки посажу ці дві, скільки встигну. Взагалі для себе я вже за кілька років, можу сказати, вивела такий метод посадки рослин. Найкраще рослини саджати восени, під зиму. Ну, не геть перед морозами, але от коли так досить багато вологи, мокро і є ще трохи часу до стійких морозів, аби вони вкорінилися, прийнялися. Ну, я можу сказати, що з усіх рослин, які я садила під зиму, в мене прийнялися всі. Ті, що садила навесні, одні прийнялися, одні ні. Ті, що влітку взагалі дуже важко приживаються. Ну, от такий мій досвід. Тут садила все поступово, викопала, посадила, викопала, посадила, бо в мене був обмежений час, доки там <laughs> малий спав, і я хотіла, ну, не викопати і залишити рослинку. Хоча можна було їх всі викопати, залишити, наприклад, на ніч в укорінювачі, але ну, тут хороші корені, не було потреби в цьому, я хотіла скоренько якби таку перевалку зробити, можна сказати. Словом, працювала як могла в тих умовах, які були. І якщо троянди мені якось вдалося посадити самій, то лаванду мені вже допомагали. <laughs> Дітиська зі мною тут повністю брали участь у всьому, і поливали, і землю носили, і затоптували, закопували. Ну, я думаю, ці, <laughs> ця клумба, ці квіти точно мають прижитися, бо стільки любові і турботи до них вже проявили ми всі разом, що в них немає інших шансів, аніж тішити нас тепер своїм цвітінням. І того ось так. Ще тут має бути е, трави декоративні, кілька штук, десь тут три, напевне. І оце все як розцвіте, заросте. А, ще планую закрити все агротканиною і засипати корою. Ось так. Тут з цієї сторони і з тієї сторони будуть бетонні такі доріжки. Ну, з бруківки, вихід на газон.
Ось так. І ця краса буде така, знаєте, двохстороння. Тут буде стояти лавочка і буде і з цієї сторони, коли на газоні дивишся, тут все красиво. І з тієї сторони, з хати, з тераси, з бруківки також буде така краса.
Так, майже завершила я цю свою композицію, але довершити її мають дві доріжки з бруківки, які мають виходити, ну, бути з'єднанням з газоном, щоб було зручно ходити тут і з тієї сторони. Мені тут сусід допомагає, маю зробити таку доріжку.
А я тим часом встановлюю екобордюр, такий пластиковий, купляла в Епіцентрі, показувала вам якось в покупках. Просто ось так лопатою роблю невелику ямку і туди його встановлюю. Можна було б, мабуть, зручніше таким спеціальним плоскорізом це робити. Ну, я так якось наловчилася і мені так було нормально. <laughs> Бордюр досить міцний, гнучкий, легко встановлюється. Можна з'єднувати кілька рулонів. Ну, мені вистачило одного, у мене тут трошки більше, ніж десять метрів. Я його заглиблюю так достатньо глибоко, ну, залишаю над землею десь два-три сантиметри, аби можна було зручно газонокосаркою косити і його не зіпсувати. Тут мені, звичайно, допомагає помічник, як без нього. І потім з обидвох сторін ось так землею щільно утрамбовую. Насправді, від того, як я почала робити цю клумбу і от до встановлення бордюру пройшло трохи більше навіть, ніж місяць. Ну, все через те, що я чекала, коли тут прокладуть комунікації. Ми робимо зараз ворота, і нам тут прокладали електрику для автоматики воріт. І, ну, я хотіла вже дочекатись, коли ці всі земляні такі роботи дороблять, щоб потім ще раз це все не переривати, тому в мене це так зайняло трохи часу. Основне, звісно, для мене було вчасно висадити рослини, щоб вони росли, а ось це вже, я називаю таке оздоблення, це могло трохи і зачекати. Так от, бордюр я встановила, я його робила ось так від однієї доріжки з бруківки до іншої. У мене вже тут є по дві сторони вони встановлені, і зараз буду закривати агроволокном. Це у мене геотекстиль щільністю сто п'ятдесят. Як на мене, під кору агротекстиль набагато краще, ніж агротканина, він не такий слизький і краще пропускає воду. Ну, це такі мої особисті спостереження, маю досвід роботи і з тим, і з тим. Робила такі навхрест отвори і кожну рослинку одягала там, де штамбові троянди, то повністю з одного краю прорізала. Закріплювала на такі спеціальні пластикові кріплення, які призначені для пінопласту чи мінеральної вати, ну, коли роблять фасад будинку. У мене вони залишилися від будинку, як ми утепляли, тому використала їх. Звичайно, краще, якби вони були чорні, а не білі. Ну, <laughs> в мене були такі, використала те, що мала.
Це, до речі, також було непростим завданням, набагато легше було б спочатку закрити укривним матеріалом, а тоді садити рослинки. Ну, у мене рослини вже кілька років тут деякі росли, тому е, робила ось так. І тепер залишилось найприємніше засипати все корою. Е, кори тут пішло чимало, вісім мішків я використала середньої фракції. Е, найкраще взагалі брати дрібну фракцію і середню. Тоді виходить ось цей шар мульчі такий досить щільний і рівномірний, ну, як на мене. А взагалі, навіть якщо брати от так, як я, наприклад, середню фракцію лише, то вона з часом потім так, ну, зменшується і перетирається, і також робиться більш дрібною. Велика фракція кори, як на мене, призначена для якихось таких клумб, де є великі рослини і де треба підкреслити їхній масштаб. Ну, тут це було б недоречно. Взагалі, з самого початку задекорувати цю клумбу я хотіла білим, білою галькою, якимись красивими декоративними каміннями, але, по-перше, це дорого, а по-друге, абсолютно непрактично у розаріях, бо троянди осипаються, листя, квіти, і потім ці камінці чистити дуже важко. А ось коли є кора, то там осипане листя, воно там трішки підсохне, можна так його потрусити, воно все опадає на низ і його фактично не видно, і немає ніякого сміття, і клумба завжди охайна. Ось так в мене вийшло, я дуже задоволена результатом, трохи в часі в мене це розтягнулося, хоча не так багато й праці було, ну, були інші обставини, які мене затримували. Залишилось лише дочекатися, коли все тут зацвіте, мають квітнути троянди, потім буде лаванда цвісти, ще досадити кілька злаків і все, можна сказати, це, це клумба вже повністю завершена, заповнена і малодоглядова, що для мене було найважливішим у всій цій справі, заради чого, в принципі, я все це пересаджую, укриваю, засипаю. Я хочу свій сад зробити максимально малодоглядовим, <laughs> аби більше тут насолоджуватись, аніж працювати. Словом, ось так в мене вийшло. Сподіваюсь, когось надихнула, можливо, підкинула якусь ідею. Пишіть в коментарях, як вам. Дякую за перегляд. Всім па-па, до нових зустрічей, до нових ідей, до нових втілень. Гарного всім настрою та мирного неба. Дякую за перегляд, всім па-па!